Пане Олег, вітаємо вас впевненою перемогою. Одна з кращих ігор цього сезону. Як оцініть матч і в першу чергу своїх футболістів?
Ну, дякую. Після кількох невдалих ігор сіли, поговорили. І трошки висновку дійшли. Ну, можна сказати, що не та команда, щоб не така і слабенька вона була, і не та, в якої аж так можна було вигравати. І теж хороші гравці там є. Ну, використали практично багато своїх моментів. Ну, на початку врятував наш молодий воротар, знову ж таки, Сергій, відбивши пенальку, привіз, а потім відбив. І хлопці в атаці гостріше грали і краще готові були.
Чи вважаєте, що цей момент з пенальтію був такий ключовий в матчі, коли на емоціях команда фактично відбила з пенальті і зразу забила гол?
Ну, я не думаю, бо то початок гри було, але як поштовх для того ще сильніше, ще більше бажання свій стадіон, свої вболівальники, які вже забули смак перемоги і підборювали команду. І ми так за бажанням і виграли.
Сьогодні ваш нападник забив 4 м'ячі. На кінець-то прорвало Дмитро Познанського, який довга була така серія без гольових. Навіть як він забивав, то команда і програвала. Оцініть його гру.
Ну, він молодець, він дуже довго оговтався від травм, але все-таки я вірив в нього і знав, що він знайде свою гру і ті моменти буде використовувати по максимуму, що він міг. Правда, там було теж, що не забили, але то вже нічого. Це вже історія. Ну, 4 забитих, то я думаю, що це дуже хороший показник.
Ще оцініть гру вашого молодого голкіпера. Ви другий матч поспіль доручаєте місце в основі. Молодий Сергій Данилюк, як він вам по грі і наскільки це перспективний молодий воротар нашого футболу?
Ну, на рахунок того перспективи, то ми бачимо вже другу гру підряд, що в першій грі на останніх хвилинах виручив, а тут на перших хвилинах виручив. Досвід є, біля кого вчитися, є досвідчений воротар у нас ще один хороший, і школа, як би там не було, але є для нього, і є над чим повчитися ще.
Сьогодні в матчі не грали два таких ключових гравці, це Грицак і Давискиба. Наскільки серйозна в них травма і коли ми вже можемо побачити їх в грі?
Ну, вони вже почали помаленьку відновлюватися, починали тренуватися, то я думаю, що на друге коло чемпіонату вони мають бути в строю.
Зараз в чемпіонаті області є місячна перерва, команда наступного тижня почне грати кубок. Чи є якісь завдання саме в кубкові і першого, зокрема, матчі проти своїх земляків «Сокола»?
Ну, в будь-якій грі є задача перемагати, а там вже по тому, як гравці готові будуть, наскільки вони будуть віддаватися і як буде вести, від того залежать наступні результати нашої команди. І, ну, кажу, бажання і завдання однозначно перемагати в кожній грі, незалежно чи то кубок, з якою б командою не було.
Дякую, удачі вам.
Дякую.
Поступилася з великим рахунком по грі. Що сталося? Чому так команда вже другий матч поспіль програє, ну, фактично без боротьби?
Віталік, не хочеться коментувати. Будемо розбиратися. Я думаю, голові треба робити висновки, починати з мене, а далі будемо думати.
Сьогодні, як на мене, дуже багато помилок зробив Садовський Вася, який прийшов в команду, 2 роки був в Заліщицькому Дністрі. Ну, такі помилки, ну, як на мене, дитячі помилки. Десь щось недопрацьовує хлопець.
Ми не будемо винити Садовського. Так, сьогодні два м'ячі його. В кожній грі передивитися, дивився, ми помиляємося. Ми даруємо м'ячі супернику, говоримо, просимо, показуємо. Я дивлюся, вони мене не чують. Ну, будемо робити висновки.
Сьогодні команда вкотре не реалізувала пенальті на другій чи третій хвилині. На ваш погляд, могла змінитися ситуація, якщо б Ігор Щербаков забив цю пенальті?
Ну, загадувати не буду, не знаю. Але саме цікаве, що ми тільки її не забили і зразу отримали в свої ворота. Проста передача, вибій, так само другий м'яч. Артем розвертає, віддає воротарю. Воротар вибиває всередину і воно психологічно давить. Потім, тим більше, коли третій гол, перед тим два моменти нас васильківці просто пробачають, будемо говорити так. І на третій раз знов проходить лівий, там не тільки. Ми це не готові. Ну, команда зараз розібрана наразі. Як це змінити, не знаю наразі.
Щось думаєте, ну, є якісь плани, як це можна поміняти, на ваш погляд?
Треба міняти або команду, або тренера.
Сподіваємося, що ви таки залишитеся, адже ви легенда трибухівського футболу, і цих хлопців ви зібрали ще з таких маленьких. Ну, дай Бог, щоб все змінилося і команда заграла в ту гру, яку люблять і знають ваші вболівальники.
Віталік, я не легенда, дякую. Точно. Ми вроді по грі подивитися, у нас непогано, ми десь і контролюємо, ми не будемо вибивати, ми граємо в пас. Просто ці помилки з гри до гри одні ті самі говоряться, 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 а віз стоїть там. Люди бояться працювати з м'ячом. Просто коли м'яч ззаді довго вводимо, прийми м'яч на груди, ми вибиваємо, обрізаємо. І це не впевненість футболістів, це їхня майстерність. Ну, будемо щось думати далі. Дякую.
Удачі вам!